Вітаю, друзі! Це відео спеціально для прихильників моєї кулінарної творчості, для прихильників швидких, легких рецептів, які готуються, можна сказати, самі. Наша задача щось купити, кудись засунути, і хай воно саме готується. Отже, готую тут собі рибку на вечерю. Нічого взагалі не думала, не знімати, не експериментувати. Посолила, поперчила, якісь там корінчики наготувала, овочі. І думаю, що? Що це духовка буде даром працювати? А чи не спробувати мені зварити, ну точніше, щоб запеклася в духовці гречка? В котлик, значить, чугунний. Який ще чугунний, глиняний. Висипаю стаканчик гречки, промиваю, ось так, заливаю кип'ятком, щоб покрило на пальчик, солі, масло шматочок і кладу в духовку разом з рибою. Ось так. 30 або 40 хвилин на 180, вже духовка нагріта. І побачимо, чи встигла гречка приготуватись, чи потрібно її якось доварювати. І спробуємо цей лінивий варіант. Так і що, друзі, експеримент вважаю вдалим. Гречка проготовилась. Зараз я вам покажу. Вона розсипчата, бо ніхто до неї не лазив, не мішав, не ковиряв. Вона повністю готова, м'якенька. І риба одночасно зготувалась. Друзі, ну як вам така ідея, скажіть? А ви помітили, що в кожному відео на каналі OKSANA KALIUZHNA один або два корисних поради. Корисні поради. Отже, друзі, готуйте і смакуйте!